Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я хочу вам запропонувати три варіанти страв, приготовлених із кабачків. Ну, що тепер готувати, як не кабачки? По-перше, у кабачках багато вітамінів, по-друге, дуже смачно, а по-третє, сезон. Кабачковий сезон. Отож, першою стравою, яку буду готувати я, надіюся, разом із вами, будуть кабачкові оладки. Швидко, просто і смачно. Приєднуйтеся, будемо готувати разом.
Чисто вимиті і насухо витерті молоденькі кабачки або цукіні натираю на грубій терці. Після відправлення їх у друшляк посиплю столовою ложкою солі і добре перемішаю.
Це допоможе нам позбутися зайвої рідини із кабачків. На найдрібнішій терці натираємо любий твердий сир. Ну, в мене пармезан. Дрібнесенько нарізаємо зелень петрушки та пір'я цибулі. У блендері манку перемелюю майже на муку. Після цього у миску б'ю потрібну кількість яєць. Солю їх та перчу. Вінчиком все добре перемішую.
Тепер до яєць мені треба додати приправу карі. Але так як у мене не виявилося цієї приправи, то я додаю більш-менш ті інгредієнти, які входять у цю приправу. Тобто додала мускатний горіх, куркуму, гірчицю, солодкого перцю, гіркого перцю і часнику. Тепер додаю сир потертий і добре-добре це все вимішую.
Пройшло 20 хвилин і руками щосили ще здушуємо рідину, яка залишилася у кабачках.
Відтиснений і звільнений від рідини кабачок та порізану зелень цибулі і петрушки додаємо у миску до яєць та потертого сиру. Якщо хочете, можете додати тут навіть і потерту моркву. Все разом добре вимішуємо.
Додаємо тепер перемелену манку. Додаємо її частинами, щоб вона не збилася в купу. Додали, перемішуємо добренько і знову додаємо манки. І так у кілька етапів. Якщо ж у вас перемелена манка, то смажити оладки ви можете зразу після приготування цього тіста. Але коли ви використовуєте манку не перемелену, а цілу, ви мусите ще почекати півгодини для того, щоб манка набухла. Попробували, що олія нагрілася, за допомогою ложки, а можливо і за допомогою двох ложок, формуємо оладки на сковорідці. Коли оладки присмажилися з однієї сторони, перевертаємо їх на другу.
Смажити їх будемо до тих пір, поки вони не будуть рум'яними з обох сторін. Коли ж оладки зарум'янилися з обох сторін, ми їх вибираємо і ставимо на покриту паперовим рушником тарілку, для того, щоб паперовий рушник вібрав у себе зайву олію із оладок. А далі знову продовжуємо цей самий процес. Бачите, друзі, які вони вийшли? Такі гарненькі на вигляд, присмажені, такі рум'яні, а на смак ви б знали які. Готуйте, обов'язково готуйте. Це так недорого, так швидко, просто, а як смачно.
Друга страва, яку я хотіла би запропонувати вам, це картопляно-кабачкові котлети. Теж дешеві, економні, прості, смачні і швидко готуються.
На грубій терці натираємо потрібну кількість молодого кабачка. Потертий кабачок присипаємо сіллю і перемішуємо. Відправляємо у друшляк кабачок, щоб звільнився від рідини. На середній терці натираємо помиту і почищену картоплю. На цій самій терці натираємо і моркву.
Дрібненько нарізаємо зелень петрушки, кропу і зеленої цибулі.
На найдрібнішій терці натираємо твердий сир.
У моєму випадку пармезан, але якщо немає пармезану, берете любий твердий сир.
У миску б'ємо потрібну кількість яєць. Тут у мене розраховані яйця на дві порції, а в описі під відео буде кількісний склад інгредієнтів на одну. Посолимо яйця і вінчиком переб'ємо, поперчимо і додамо сюди потертий сир. Перемішаємо все гарненько, додамо сюди манку, у мене перемелена, але це не принципово, можете додавати і цілу. А зараз прикладемо трохи зусиль, щоб відтиснути той сік, який утворився в кабачках і ще не стік.
Відтиснені кабачки відправляємо у миску.
Так само відтиснемо і сік з картоплі.
Відтиснуту картоплю додаємо до кабачків, сюди ж відправляємо і потерту моркву.
Додаємо ще порізану зелень, а також суміш манки, сиру і яєць. І все це добре-добре вимішаємо. От з цього вже можна формувати котлети. Але у мене ще є трохи фаршу, то я його додам сюди. Думаю, він тут зайвий не буде.
Натираю ще зо два зубчики часнику і все це добре буду вимішувати. В сковорідці нагрівається олія, швиденько формую котлети.
У якості паніровки у мене буде мука. Ви ж можете панірувати котлети у панірувальних сухарях Або змішати сухарі разом із мукою. Ну, це вже як на вас. Сковорідка достатньо нагрілася, котлети сформовані, і ми викладаємо їх смажитися по 2 хвилини з одної і другої сторони. 2 хвилинки пройшло, котлети припеклися з одного боку, тоді перевертаємо їх на другий.
Ще 2 хвилинки просмажаться котлети з другої сторони і вибираємо їх на піднос, а чи на якусь тарілку.
Але якщо ви хочете зовсім дієтичних котлет без смаження, тоді сформовані котлети викладаєте на сковорідку без олії. І 2 хвилини цілком вистачить для того, щоб вони стягнулися докупи і не пригоріли.
Посмажені котлети вибираємо із сковорідки і викладаємо на тарілку, а пізніше на деко, встелене пергаментним папером і полити оливковою олією. Не маєте оливкової олії, поливаєте соняшниковою. Викладаємо по один бік дека котлети смажені на олії, а по другий смажені без олії.
Як одні котлети, так і другі гарно зберігають форму і тримаються купи. Якщо маєте бажання, можете ще їх і зверху полити олією, але я цього не робила. Тепер при температурі 180 градусів будемо випікати котлети 25 хвилин. Зазначений час пройшов і подивіться, які вони чудові. Поки котлети остигають, будемо готувати огірковий соус до них. Звичайно ж, на своїй грядці назбираю свіженьких огірочків, помию їх, обріжу, як у нас кажуть, пупчики і натру їх на терці. Як затонко чи як загрубо не має значення, тому що все одно я буду блендерувати. Нарізаю зелені кропу. У тарілку відправляю сир фета, додаю до нього зо 2 ложки сметани, а також зо 2 ложки йогурту. Кріп подрібнений і потерті огірочки. Натираю зубочок часнику і все це переблендерую. Огірково-сирний соус до котлет готовий. Готуйте, друзі, і ви, і смакуйте на здоров'я.
І третя страва, яку хочу запропонувати я вам, це кабачкові котлети у сирному соусі.
Молоденькі кабачки нарізаю вздовж пластинами товщиною пів сантиметра. Тоді пластини ріжу на соломку, а соломку вже на дрібненькі кубики. Порізаний кабачок відправляємо в миску до фаршу, нарізаємо дрібненьку пучечок петрушки і теж сюди відправляємо. Ось так пощипуючи, подрібнюємо у миску скибочку білого хліба. Додаємо сюди яйце, а ще твердий потертий сир. До смаку солимо та перчимо. Фарш добре вимішуємо.
Дно форми для запікання поливаємо олією. Маєте оливкову, можете оливковою. Із фаршу формуємо котлети і обвалюємо їх у панірувальних сухарях. Форма котлет, яка вам до вподоби. Сформовані вже котлети викладаємо у посудину для запікання. На вогонь ставлю каструлю, відправляю у неї потрібну кількість масла, а також ще порізану дрібну цибулю. Цибулю буду смажити на маслі до прозорого стану її. Тоді додаю потрібну кількість муки. І при постійному помішанню буду смажити муку до карамельного кольору. Посмажену муку заливаю молоком і постійно помішую вінчиком, щоб вона не збилася в грудочки. Додам сюди мускатного горіху та для кольору куркуми, а також ще посолю до смаку. Звичайно ж, додаю сюди потертий твердий сир та вершковий плавлений сирок. Ви, напевно, вже зрозуміли, що я приготувала сирний соус на основі соусу бешамель, у який я дуже люблю додавати італійські трави. Ось так, постійно помішуючи, доводжу соус до загустіння, а потім переблендерую його через те, що там у нас є шматочки смаженої цибулі. І ось цим уже однорідним соусом заливаємо котлети у посудині для запікання. Запікатися котлети будуть півгодини у розігрітій духовці до 180 градусів. А коли пройде визначений час, наші котлети будуть готові. І нам нічого не залишається, як тільки смакувати ними і насолоджуватися ось цією смакотою. Тому готуйте, друзі, і смакуйте на здоров'я ви і вся ваша родина.
Ось такі три варіанти страв я сьогодні вам запропонувала. Надіюся, що будете готувати всі три. А ні, то вибирайте якийсь один із них, який вам найбільше до вподоби. Але скажу вам, вони одинаково всі смачні. Тож смакуйте, друзі. А кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. І ще буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Нехай готують люди, нехай користуються моїми рецептами. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нових рецептів, Божих вам благословень та мирного неба над головою.